GTA 5, Trackmania, Forza Horizon 5, BeamNG Drive. Всі ці ігри можна поєднати словами перегони, дріфт та швидкість. Я дуже люблю жанр перегонів з часом, тому я подумав, а може, і я зможу щось створити для нього. Але навіть перед тим, як починати думати, чим же моя гра буде відрізнятися від сотень інших, мені треба було подумати над вибіром. Тобто, чи буде у мене 2D гра чи 3D. І вибір був, чесно кажучи, один – 3D. Але якраз у тому і полягала велика проблема. Бо я не знаю, як робити 3D ігри, тому що робив тільки у 2D. Але я все одно захотів зробити цю гру, тому все-таки вирішив зробити її у 3D, що було великою помилкою, бо на першу тестову версію я дав собі всього лише 2 тижні. Але, не заходячи вперед, мені треба було придумати назву гри, що було не дуже легко, але через пару годин я зупинився на назві Tracky Tracks. Треки не має значення, бо є словом tricky, але замість I стоїть A. А саме слово означає хитрі чи складні, а tracks – це українською треки. І повна назва означає хитрі треки. І у вас відразу піде на думку логічне запитання, чому ж саме хитрі треки? А тому що у цієї гри буде одна штучка, і це надзвичайне управління. Тобто, якщо ти хоча б трішки передавиш, у яку сторону тобі їхати, машина почне зразу дріфтіть. Але це може і допомогти. Наприклад, коли ти розганяєшся біля повороту, то краще почати дріфтити, щоб не вилетіти з дороги чи загубити повну швидкість. Тепер, коли ми знаємо назву гри, треба зрозуміти, як вона має виглядати та яка у неї ціль. З ціллю все дуже легко. Я хочу зробити гру типу Trackmania. Геймплей одного з кастомних рівнів ви бачите на фоні. А ціль гри проста – пройти трек у найшвидший час, щоб попасти у топ гравців на таблиці лідерів. А вигляд я вирішив зробити low poly, тобто не дуже деталізований вигляд, тому що я не маю гарних скілів моделювання. І нарешті, коли ми зрозуміли теорію, треба перейти до практики. Я скачав для своєї першої машини такий асет, з яким я почав розробку, і за допомогою YouTube, чата GPT та моїх знань вийшов перший контролер машини, з яким вона ось так перевертається. Але на другий день я пофіксив деякі баги у машині. Але якщо ти швидко розігнався і поїдеш в сторону, то машина просто, блін, полетить, як видно на цьому відео. І нарешті на третій день я все пофіксив. І після ще декількох днів розробки я вирішив, що треба робити болід. Хто не знає, болід – це машина, на якій їздять люди з F1. І поки ви дивитесь, як я моделюю, послухайте Мегаломанію.
Після того, як я змоделював болід, я витратив цілий день на те, щоб пофіксити такі тупі баги, як цей. Я почав робити сліди та партікли від задніх коліс під час дріфту, на що я витратив 5 довбаних днів. Але після цих 5 кіл пекла ось що вийшло. До речі, в кінці відео спойлер я прибрав і зробив для нього свою модельку, бо пласка мені не сподобалась. Але не будемо на цьому зупинятись, бо після того, як я зробив ефекти для дріфту на площині, треба було перевірити здатності машини на треку. Трек я вирішив також зробити у блендері, як і болід, бо я не вмію і не хочу вчитись його робити в Unity. І ось таймлапс того, як я його зробив. Трек вийшов непогано, і після кількох налаштувань з треком і машиною все більш-менш працювало, крім кількох багів, які мені зайняли десь 2 дні. Та після цього я вирішив зробити текстури машини та треку, і вони вийшли, чесно кажучи, непогано, крім машини, де я зробив велику полосу посередині. Але я це зробив спеціально, бо може в майбутньому я зроблю кастомізацію машини, де буде варіант з полосою. І після 2 тижнів я вирішив зробити найкраще проходження треку. Але перед тим, як я його вам покажу, я хочу сказати, що я не зможу випускати відео кожного тижня, і вони виходитимуть десь раз на 2 чи 3 тижня, а може і раз на місяць, бо у мене просто не вийде розробляти гру, робити відео та мати своє приватне життя одночасно. А так, давайте свої ідеї у коментарях відносно рівнів, менюшки та руху машини. І ось моє найкраще проходження рівня.